Всім доброго здоров'я! Сьогодні двадцять третє серпня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал перебуває на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, виконує планові ремонтні роботи. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу представництво МАГАТЕ, експерти МАГАТЕ фіксують, що всі вимоги безпеки виконуються без зауважень. Персонал Хмельницької АЕС, окрім основних обов'язків, продовжує свою підтримку наших захисників. Відповідно, за особисті кошти, які кожен працівник перераховує на спеціальні рахунки, ми маємо можливість закуповувати все необхідне, за чим до нас звертаються наші захисники. Так, на тижні, що минає, було закуплено матеріальних цінностей на суму більше ніж один мільйон гривень. Це генератори, старлінки, станції радіоелектронної боротьби і багато всього іншого. Надалі допомагаємо, підтримуємо і наближаємо перемогу. На жаль, в нашій громаді чергова втрата. Михайло Врачов, захисник, герой, загинув заради звільнення України від окупантів. Щирі співчуття всім близьким та рідним, герої не вмирають. двадцять третього серпня в Україні відзначається День Державного прапора України. Я вітаю всіх, нехай наш синьо-жовтий стяг майоріє над усіма українськими містами і надихає наших воїнів, нас всіх на перемогу. двадцять четвертого серпня в Україні відзначається День Незалежності. В цьому році тридцять третя річниця. На жаль, вже більше десяти років наша країна бореться за незалежність. Кожен із нас має робити все можливе для того, щоб наближати перемогу. Ми маємо підтримувати наших захисників, працювати на робочих місцях, підтримувати економіку. І я хочу побажати нашій країні щонайшвидшої перемоги. Нам всім перемоги. Україна бореться, Україна переможе. Слава Україні!